Вправа сто сорок два. Накресліть координатний промінь і позначте на ньому точку, віддалену від точки А з координатою сім на перше десять одиничних відрізків, друге чотири одиничних відрізки. Ну що ж, давайте так і зробимо. Перше. Зобразимо зараз координатний промінь. Беремо лінійку і зображаємо координатний промінь. Так, у нас тут буде досить велика кількість одиничних відрізків, і щоб вони всі помістились, я виберу, що одиничний відрізок – це одна клітинка. Так, позначаємо тоді початок. нуль, один, два, три, ну і так далі. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ну що ж, поки вистачить, якщо треба, то ми ще дорисуємо. Ну а зараз давайте ми позначимо на ньому точку А з координатою сім. Отже, позначаємо тоді з координатою сім точку, підписуємо її, що це буде жовта точка А. Є. Тепер нам треба позначити від неї точку, яка віддалена на десять одиничних відрізків. Ну, на десять в неї координата сім, а вліво на десять одиничних відрізків ми не можемо переміститись, бо тут у нас є вже кінець, початок цього, власне, координатного променя. Тобто вліво на десять ми не можемо переміститись, але вправо можемо на десять переміститись. Тобто ми тоді пишемо перше, ну, яка буде координата точки? То у нас координата точки А сім, плюс ще ми переміщаємося на десять одиничних відрізків, то всього буде сімнадцять. Тобто число сімнадцять, нехай це буде точка, ну, наприклад, Б. Так, давайте зеленою і зобразимо. Точка Б з координатою сімнадцять. Підписуємо. Точка Б. Є. Е, в другому випадку. На чотири одиничних відрізки віддалено від точки А. У нас може бути віддалено вліво або віддалено вправо. Якщо вліво, то ми віднімаємо від координати точки А сім, ми віднімаємо чотири відрізки одиничних, одиничних, це буде три.
Так, пишемо, що це точка, нехай буде С. Ну, а якщо вправо, то до координати точки А треба додати чотири. Це буде одинадцять. Це буде, пишемо, точка Д. Ну що ж, давайте тоді зобразимо червоним ці точки. Отже, перше з координатою три і друге точка з координатою одинадцять. Підписуємо. Тоді це у нас буде точка С. Ну, а одинадцять – це точка Д. Ну що ж, ось таке завдання, де ми визначали і позначали координати різних точок. На цьому вправу завершено.